Друзі, усім привіт! Ну що ж, хочу коротенько поділитися очікуваннями від матчу, який відбудеться в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, ПСЖ Ліверпуль. Ну що ж, друзі, дуже цікаве протистояння на нас з вами очікує. Я вважаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Париж Луїса Енріке зараз дуже здорово виглядає. Команда справді на ходу. І Брест обіграли по сумі двох матчів у протистоянні з рахунком десять нуль Франції. Команда є лідером французької Ліги один. Ну і Ліверпуль, який також є лідером чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Ліверпуль, який посів у загальному цьому груповому етапі Лізі Чемпіонів першу позицію. Ліверпуль, який проводить неймовірний сезон. У Ліверпулі ще є фінал Кубка Ліги. Е, Матч ПСЖ Ліверпуль, я думаю, друзі, це буде неймовірна битва. Для мене шанси рівні, я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, і будь-яка помилка, будь-який епізод, будь-яка деталь може стати вирішальною в цьому протистоянні. Комусь дати перевагу справді дуже важко. Я вважаю, що справді шанси тут п'ятдесят на п'ятдесят. Але матч відповідь буде гратися на Енфілді, і тут у Ліверпуля є певна перевага. Тому що ми знаємо, що магія Енфілда — це щось просто неймовірне. Але я вважаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Що думаєте, друзі, ви напишіть в коментарях. Бережіть себе.